Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна".
Паніка і хаос на Росії, що зараз відбувається у Білгородській області.
З вами Ігор Пупков та Ольга Грицик. Починаємо. Нічна атака дронами. Шість ворожих шахедів знищили українські військові за минулу добу, повідомило командування повітряних сил. Зокрема, два ворожі дрони приземлили у Миколаївській області. Усі збиті апарати іранського виробництва. Збила наша П П О і два розвідувальні безпілотники, які росіяни запустили для виявлення позицій українських військових.
Окрім цього, у понеділок українські захисники знищили сорок артилерійських систем і чотири крилаті ракети ворога. Про це повідомляють у ранковому зведенні Генштабу. Противник атакував Дніпропетровську, Запорізьку і Харківську області. Окрім крилатих ракет, на Україну летіли «Іскандери» і зенітні керовані ракети С триста. Є поранені серед мирних мешканців, пошкоджені також житлові будинки. Основні зусилля ворог і далі продовжує зосереджувати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. За добу там сталося понад тридцять бойових зіткнень.
Закривають вибиті вікна плівкою, лагодять знесені покрівлі та розтрощені лоджії. Дніпропетровщина досі оговтується від масованого обстрілу в ніч проти на понеділок.
Угу. Комунальники розчищають там вулиці від скла, правоохоронці збирають уламки ракет і дронів, а люди намагаються привести до ладу свої понівечені квартири.
Ну і що е, згадують про ніч, яку вважають найпекельнішою за весь цей час, за час війни, Євгенія Кравець розкаже.
Пані Наталя два тижні тому закінчила ремонт в своїй квартирі. Встановили нові двері та натяжні стелі. Тепер же з її розтрощеної квартири на останньому поверсі видно небо, бо знесло дах.
Тепер можете зайти подивитися. Криші нема, криша світиться насквозь, вікна всі вибиті, всі чотири вікна, лоджа, балкон, все вибите. Все, нічого нема. Дочка приїхала з города, і сестра приїхала, поз'їжджалися всі, бо в мене ж я два інсульта в мене.
Дякує Богові, що живі, та проклинає росіян і Любов Володимирівна.
Ми їх ненавидимо. Ненавидимо. На все життя. Діти маленькі. Одному годи чотири, другому п'ять. Я його от привела сюди, кажу, запомни. Запомни, розкажи своїм дітям і внукам всім на все життя. От запомни про наших сусідів. Лоджу все винесло, вікна винесло. Е, Оце ж все повредило, двері винесло, там все повредило, С- стіни.
Ось такі тридцятисантиметрові уламки від ракет та дронів знаходили мешканці багатоповерхівки в своїх квартирах. Людмила розповідає, що її батько гостював у неї вдома, тож не постраждав. А ось квартиру доведеться лагодити ще довго.
На міленькі осколочки посипалось скло, Всі руки, ось ноги, воно все в склі.
шістнадцять квартир наразі непридатні для проживання, каже заступниця голови громади.
Комісія пройшла сьогодні, продивилася, визначилися з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано, криша знімається, видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожному, кожній квартирі.
Поліція збирає речові докази на місцях масштабної ракетної та шахедної атаки. Через влучання в будівлю рятувального підрозділу в Дніпровському районі здійнялася пожежа. Згоріли десять вантажних та легкових автомобілів. Стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Поряд побиті двадцять п'ять приватних машин та два автобуси. Також є влучання і в приватне підприємство в Дніпрі. Розбило дитячий садок та магазини. Загалом постраждали восьмеро людей, троє з них у лікарні. Цієї ночі росіяни запустили на Дніпропетровщину двадцять безпілотників та шістнадцять ракет. Усі шахеди та чотири ракети знищили сили П П О, кажуть в повітряних силах. І пояснюють, що такими масованими та комбінованими атаками окупанти намагаються знайти слабкі місця українського П П О та виснажити морально українців. Євгенія Кравець, Поліна Вегера, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Українським енергетикам вдалося поновити роботу високовольтної лінії, що живить Запорізьку атомну станцію. Через масовану атаку на Дніпропетровщину в ніч проти понеділка АЕС була знеструмлена і перейшла на резервні дизель-генератори, а їхнього пального, як відомо, вистачає лише на десять днів роботи.
Ну і в Енергоатомі нагадують, що Росія уже восьме ставить світ на поріг ядерної катастрофи. Наша кореспондентка із Запоріжжя Олена Каптюх на прямому зв'язку зі студією. Олено, вітаю. Розкажи, будь ласка, як оцінюють фахівці, наскільки високою була ядерна загроза на ЗАЕС?
Так, колеги, за повідомленням Енергоатому, живлення на АЕС вдалося повернути завдяки українським енергетикам. Це не вперше, коли запускалися на АЕС дизельні генератори. Їх пального вистачає лише на десять діб. За інформацією наших енергетиків, наразі ризик ядерної та радіаційної аварії мінімалізований і ситуація стабільна. Все це стало результатом обстрілу російськими окупантами наших ліній високовольтних електропередач, що мало не привело до катастрофи. І це вже восьме з часу окупації. Варто нагадати, що Запорізька АЕС отримує живлення від української енергосистеми. Голова Запорізької обласної військової адміністрації нам підтвердив, що наразі рівень радіаційної ситуації в регіоні в нормі. Прошу пряму мову.
Станом на зараз українські електромережі запитані і електростанція в тому числі. Тобто електростанція працює в штатному режимі. Радіаційний фон як на самій станції, так і у нас в області в нормі.
До речі, в самому Запоріжжі після цієї атаки на кілька годин зникла не лише електрика, а й вода у кранах, бо багато насосів працює на електриці. Але вже е, за кілька годин і в багатоповерхівках, і у приватному секторі вдалося поновити і воду, і електропостачання. Колеги.
Олено, дякуємо. Олена Каптюх із Запоріжжя про ситуацію на Запорізькій атомній.
Не раніше, ніж за кілька місяців Вашингтон розпочне процес передачі Києву винищувачів еф шістнадцять. Про це заявив міністр військово-повітряних сил США Френк Кендалл. Водночас він наголосив, що це доволі короткий термін, оскільки зазвичай потрібно понад два роки, щоб навчити нового американського пілота роботі з таким літаком. Напередодні представник Є С Жозеп Борель заявив, що кілька країн, зокрема Польща, вже почали тренувати наших військових на еф шістнадцять. Нагадаю, минулого тижня Британія оголосила про початок роботи міжнародної коаліції країн, які навчатимуть українських пілотів літати на західних винищувачах четвертого покоління, зокрема і еф шістнадцять. До неї увійшли США, Нідерланди, Бельгія, Данія і Португалія.
У Брянській області Росії палає завод, який виготовляє оптику для авіаційної, військової і спеціальної техніки. На відео, яке публікують російські телеграм-канали, видно, як над цехами здіймаються клуби чорного диму. Місцеві пишуть, що пожежу видно за кілька кілометрів у різних районах міста. Попередньо її вдалося локалізувати. Тим часом у місті Дятьково, де, власне, розташований завод, уже оголосили план «Едельвейс». Він означає екстрений збір особового складу силовиків.
Паніка та хаос на Росії. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Учорашній прорив російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії» на Білгородщині викликав е, шквал критики в інформпросторі просторі за нездатність втримати кордон.
Ну і якщо у понеділок очільник Білгородщини заперечував евакуацію населення, то вже сьогодні радить місцевим не повертатися додому і дякує за те, що покинули свої будинки у Грайворонському районі. То що відбувається на Білгородщині, розбиралася наша Олена Чернякова.
Стовп диму здіймається над будівлею Ф С Б та М В С у російському Білгороді. Тривожно на Білгородщині від ранку понеділка шириться інформація про вибухи.
Закройтесь в своих домах. Для повышения герметичности помещения делайте все трещины,
Не выходи на улицу.
Чи не одразу у соцмережах публікують кадри черг на дорогах, що ведуть із Грайворона.
Так, валим отсюда, потому что тут.
До речі, саме містечко Грайворон стає епіцентром тривоги. Хто не встиг виїхати, істерично намагається потрапити в укриття. Звісно ж, зачинене. Повітряна тривога лунає і у самому Білгороді. Телеграм-канали пишуть про збиття ворожого гелікоптера Мі вісім у районі російської Прохорівки. Навіть публікують фото підбитого птаха. Та у ворожому ем ен ес інформацію заперечують. Відповідальність за події беруть на себе Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус. Останній уже заявляв про себе у березні, коли його бійці перетнули кордон у Брянській області.
Мы такие же россияне, как и вы. Диктатуре Кремля пришло время положить конец. Не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Россия будет свободной.
Стверджують, їхній загін у складі двох танків, Б Т Р та бронемашин перетнув кордон і публікують відео начебто з прикордонного пункту Грайворон.
Зашли почти без сопротивления. Движемся дальше, друзья. Освобождать наших от преступного режима.
А далі лише підливають олію в вогонь, публікують усе нові й нові відеопідтвердження свого просування по Білгородщині.
Границы ключ переломлен пополам. И дедушка Путин.
За кілька годин губернатор області екстрено збирає нараду, оголошує початок контртерористичної операції.
Пока сообщение по одному дому только вот пришло. И тревожные вести из воинской части.
Україна не має безпосереднього стосунку до подій на Білгородщині, заявив представник Офісу президента Михайло Подоляк.
Україна з цікавістю спостерігає за подіями в Белгородській області Росії та вивчає ситуацію. Утім, не має до неї безпосереднього стосунку. Як відомо, танки продаються в будь-якому російському військторзі, а підпільні партизанські загони складаються все-таки з громадян Росії.
Внутрішнім конфліктом та боротьбою росіян з путінським режимом події на Білгородщині називають і в українській розвідці.
Сьогодні ці громадяни Росії повернулися додому. Там їх зустріли і підтримали мешканці цих територій. Сьогодні люди зі зброєю в руках готові боротися за визволення Росії від режиму внутрішньої путінської окупації.
Військовий експерт Євген Селезньов каже, події на Білгородщині можуть зменшити кількість окупантів на українській землі.
Путінська армія буде змушена перекидати додаткові сили, ресурси та резерви на територію Курської, Брянської та Білгородської областей, щоб значно посилити своє прикордоння з Україною.
Станом на ранок вівторка очільник Білгородської області повідомив про зачистку у районі Грайворона та про двох постраждалих.
Пока до них силовики не смогли дойти, это задача сейчас с утра номер один.
Водночас не радить своїм жителям повертатися додому. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон і Єдині новини.
Кремль може використати події у Білгородській області, щоб виставити Росію жертвою цієї війни. Про це у своєму твіттері пише Міністерство оборони Великої Британії. У відомстві також додали, що Росія стикається з дедалі серйознішою загрозою своїй безпеці у прикордонних регіонах.
Майже дві сотні фактів сексуального насильства від початку повномасштабної війни вже зафіксовано Офісом Генерального прокурора. Серед постраждалих тринадцять неповнолітніх, і ці страшні цифри не остаточні, стверджують у Генпрокуратурі. Найбільше таких злочинів росіяни скоїли у Київській, понад півсотні, та Херсонській областях, майже сімдесят випадків. Постраждалих закликають не мовчати про такі злочини. Тим, хто готовий свідчити, надають безкоштовне житло, з ними працюють психологи.
Найстаршій особі вісімдесят два роки, щоб ви розуміли. В Херсонській області злочинці військові Російської Федерації вчинили насильство стосовно пенсіонерки. Наймолодшій дитині чотири роки в Київській області, в присутності фактично батьків. Такий зухвалий злочин було вчинено.
Серед них п'ятдесят чотири чоловіка, це, власне, є ці тортури, за які я говорила, решта жінки, тринадцять дітей, з них дванадцять дівчаток і один хлопчик. У нас, в принципі, розкритий вже п'ятдесят один факт з цих ста дев'яноста, двадцять трьом особам повідомлено про підозру. Один вже є вирок Національного суду, двадцять три зараз в статусі підозрюваного, всі поки що заочне засудження.
Ще майже півмільйона доларів готівкою вилучили детективи НАБУ і САПу у справі екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва. Зараз правоохоронці з'ясовують, звідки взялися ці гроші. На фото, які оприлюднило відомство, найімовірніше банківські скриньки, у яких і зберігалася готівка. Нагадаю, Князєва підозрюють в отриманні майже трьох мільйонів доларів хабаря. Частину цих грошей знайшли під час обшуків в його офісі і вдома. Зараз колишній голова Верховного суду під арештом. Якщо його провину доведуть, Князєву загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Морські піхотинці в Україні відзначають професійне свято. Володимир Зеленський відвідав одну з ділянок фронту, щоб особисто привітати військових. А головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний опублікував відео привітання морпіхам та подякував за професійність, стійкість, витривалість, мужність та відвагу у боротьбі проти загарбників.
Битися заради перемоги вірно і до кінця. З честю пронести крізь життя вірність морській піхоті. Вірний завжди. З Днем морської піхоти України.